Відпочинок від школи, уроків та напруженої ситуації в Україні просто необхідний для дітей прифронтових міст. Тож у Селидовому у цьому році за рахунок місцевого та обласного бюджетів оздоровили певну категорію дітей.
За рахунок цих коштів 33 дитини було відправлено до оздоровчого табору «Перлина Донеччини». На суму 739 тисяч було закуплено оздоровчих путівок. Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету здійснено закупівлю путівок для оздоровлення 27 дітей на суму 617 тисяч.
В організації безпечного дитячого відпочинку брали участь і благодійні організації.
З початку року, наприклад, дві дитини у нас оздоровлювалися завдяки благодійному фонду «Разом з Україною» Торгово-промислової палати України. 11 дітей було направлено до санаторно-оздоровчого комплексу «Смарагдове містечко» на реабілітацію, яке було релоковано до Хмельницької області.
У рамках проекту оздоровлення діти Селидівської громади відпочивали у місті Сокаль Львівської області, побували у місті Львів на Закарпатті та у Хмельницькій області. Майстер-класи, тренінги та подорож визначними пам'ятками України. Саме такі розваги чекали на дітлахів у таборах та оздоровчих комплексах.
Крім того, 4 дитини пільгової категорії громадян в цьому році відвідали Німеччину з метою відпочинку та оздоровлення.
Безкоштовно відпочити та відвідати інші міста України мали можливість діти пільгових категорій населення. В УСЗН міста Селидове кажуть, про конкретні плани оздоровлення на наступний рік говорити ще зарано. Проте зазначають, відпочивати діти обов'язково поїдуть.
Може бути, це буде наступні благодійні організації, які знайдуть. Може, це ініціатива буде інших. Питання, що не буде оздоровлення, воно ж не розглядається. Такого просто, в принципі, не може бути.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з міста Селидове спеціально для Капрі Ньюс.